А як мишки рикають? А як машки хіхікають? А машки хіхікають. А тепер взялися всі за ручки, подружилися і побігли хороводиком.
Ми давно вже у вас не були. Ми слідкуємо за вами, дивимося у Фейсбуці, що у вас дуже багато різних заходів. Як ви тут поживаєте? Холодно вам?
Справа в тому, що ми всі розуміємо, в яких ми умовах зараз проживаємо. У нас діти з особливими потребами, і наше завдання і батьків, і працівників клубу дати їм можливість жити повноцінним життям. Не дивлячись на всякі перешкоди сьогодення, і вимикають світло, і холодно в кімнатах, але ми все одно вистоїмо, ми все одно, не дивлячись ні на що, працюємо, і діти наші відвідують клуб.
Так, дзвонички, дзвоники отак.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніжені іде прийде зима. Гей, цілий день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.
Дивосвіт – це особливі дітки, тому що завдяки оцим нашим зустрічам вони дуже добре розвиваються, вони ритмічно рухаються, вони співають, вони добре вимовляють слова. Тобто в нас ще й урок виходить, не просто зустріч-концерт, де тьотя Алла співає, а діти сидять і тупо слухають. Ні, у нас інтерактивна зустріч, і діти дуже активно беруть участь у самій концертній програмі. І у нас виходить такий веселий музичний урок, музичні ігри, музичні розваги. А це що? Музична арт-терапія, яка дозволяє діткам скоріше видужувати і радуватися.
Стукає в вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима, ой, зима, зимонька зима, за Танцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Ви начебто кожної зустрічі були з Аллою, так?
Ми першої зустрічі не були, тому що ми ще не були в Ірпіні. Так як в нас житло було зруйноване, не повністю напів, але ми в той час ще робили ремонт, тому ми не жили ще в Ірпіні з сім'єю. А вже зараз на другій зустрічі і ми дуже... Я взагалі в захопленні. Я ж люблю таке, я ж так як вчитель початкових класів, я такі всі. Мене це захоплює, мені це подобається, мені подобається драйв. От це не просто сіли, знаєте, отак сіли, ручки на колінця, і ми ото сидимо і щось там співаємо. Ні! Ми дружньо стали, хлопаємо, топаємо, співаємо, ритмічно, все. То дуже розвиває дітей, за що ми Аллі Мігай земний уклін. Тому що, чесно кажучи, таких мало зустрічей є, хотілося б набагато більше їх. Я не говорю з Аллою Мігай, але такими, як Алла Мігай, хоч я не знаю, чи ще такі є. Але все рівно. Це було дуже гарно, захоплююче, і я особисто отримала велике задоволення.
Ми дуже вдячні Алі, що вона приїжджає до нас, і ми завжди з радістю чекаємо зустрічі. І хочемо подарувати ось таких кроликів миленьких, символ наступного року. Це з мила виготовлені вони. От.
Ну,
Дуже вам дякуємо.
бачите, і у нас тут світла немає, відімкнули світло, а ці дивні чудові кролики, вони ніби освічують це приміщення, правда, тому що вони зроблені з добром і доброю рукою. Такі чудові кролики.